Росинка, яка найсмачніша. Фейхоа, тархун, апельсин, лимон, сітро, дюшес, лимонад, узвар. Фейхоа. Куштуємо. Йопсель-мопсель, яка це для мене ностальгія? Да, це галімий лимонад, він віддає трошки фейхоа, але ностальгія максимальна. Батя завжди купляв цей фейхоа на день народження. Тархун. Куштуємо. Ой-ой-ой. Ті, хто зараз звикли до модних, дорогих тархунів від Натахтарі, це вообще геть інший смак. Але для мене оце я і пам'ятаю як смак тархуна. От реально, це дуже відрізняється від нього. Тут нема отих травок, всяких там букета, але це от смак тархуна, який я пам'ятаю з дитинства. Апельсин. Куштуємо. Ех. Друзі, це ужасно, це просто жахливо. Це найгірший лимонад зі смаком апельсина, який я куштував. Але пам'ятаю, що в дитинстві це був мій улюблений смак росинки. Що у мене було зі смаками, я не знаю. Лимон. Куштуємо. В дитинстві його ненавидів, але батя його завжди купляв. Це їдемо на Дружби народів, на пляж, батько купляє оце двохлітрову пляшку і цілий день її цідить. Я його ненавидів в дитинстві, але зараз я батю розумію. Воно поки що саме не хімозне на смак із всіх попередніх. Просто лимон, цукор і газик. Сітро. Куштуємо. Йопсель-мопсель. Машина часу перекинула мене тільки що на 15 років назад. Їду на проводи в село, і там чомусь завжди купляли оце сітро, дюшес, лимонад. Я не розумів, на що ви його купляєте, якщо є апельсин, тархун, фейхоа. Але ні, там завжди купляли от іменно ці смаки, я їх ненавидів. Це ну просто мені до рвоти не хотілося його пити, але пив, тому що ну солоденько хочеться. Дюшес. Куштуємо. Та сама херня, що і сітро. Ужас, ну неприємний смак. Це найбільший обман мого дитинства. Намальована груша, а на смак як чорт пойми що. Просто розтоплена цукерка дюшес, а я і цукерку дюшес не любив. Лимонад. Куштуємо. Той самий сітро, тільки з ацетоном. Але, друзі, ну це така машина часу максимально, оці три смака. Я просто їх тільки що випив і перекинувся, блін, мені знов 8. Реально. Мені знов 8, я в селі, блін, іду картошку копати. Узвар! Це легенда дитинства. Я її так в дитинстві і не скуштував. Що ж воно таке? Лимонад узвар. Ну це тільки Росинка таке могла придумати. Куштуємо, друзі. Чорті що, і збоку бантик. З узваром нічого спільного нема, смак вообще непонятний. Просто наче надухався бабушкиними парфюмами, тільки не на горло, а в рот щось. Ну, нефіг делать що. Більше всього по смаку зараз, на теперішній момент, мені сподобався тархун і фейхоа. Спрайт, який найсмачніший. Спрайт, соковинка, севенап, живчик, спрайт. Що твориться? Розлив, бляха-муха. Повністю прозорий. Аромат сильно лимонний. Куштуємо. Приємний класичний смак спрайта, кисленький, слегка лимонний, але на мій смак трошки пересолоджений. Соковинка. Ой. Ось так от виглядає. Це якийсь мутний, як березовий сік, гляньте. Куштуємо. Він більш кислий і менш солодкий, ніж спрайт. Але тут уже занадто лаймовий смак, і це більше схоже на мохіто, а не на спрайт. Seven Up. Знову ж таки, геть прозорий, такий самий, як спрайт. Куштуємо, друзі.
Ні, друзі, це фігня повна. Він схожий на спрайт, але він іде без цукру, і тут сильно різкий оцей смак цукрозаміннику. Дуже сильне залипання, він здається навіть солодшим за спрайт, і ця солодкість неприємна. Живчик. Друзі, живчик якогось жовтого кольору, непрозорий. Куштуємо. Живчик більш всього схожий на класичний спрайт, але на мій смак більш солодкий, більш приторний. Друзі, тут 100% спрайт перемагає, він найсмачніший.
Тархун, який найсмачніший. Бонбуасон. Насправді він не настільки зелений, як здається у пляшці. Дуже яскраво чую запах цукру. Куштуємо. Дуже солодкий, дуже багато цукру. Смак тархуну здалеку і ще й несправжній, хімозний такий, який стає після цього всього трошки гірким. Не то. Чудосад. Ніколи такий лимонад не купляв. Цікаво, що він себе представляє. Чудосад ще світліший за Бонбуасон. Майже немає запаху. Взагалі. Куштуємо. Має тархуновий смак, так само гіркуватий. І саме неприємне це те, що він без цукру і має оцей неприємний присмак аспартаму. Мені дуже не подобається. Ліпше він був без цукру. Грузинський букет. Грузинський букет найзеленіший за попередників. От тут вже є приємний трав'янистий запах, такий, як має бути. От мені дуже подобається. Не дивлячись на те, що він найсолодший із усіх, у нього тархуновий смак, не якийсь такий от прям жорсткий хімло, а от відчувається смак приємний спершу такий трав'янистий, після того він стає менш трав'янистий, але не стає гірким. Грузинський букет поки що найсмачніший. Боржомі. Оце, друзі, цікаво. Побачив боржомі, де ще й тархун. Дуже світлий, дуже світлий, трошки якийсь такий мутненький. Пахне як цукерка. Куштуємо. Таке враження, наче взяли мінералочку, змішали з грузинським букетом і трошки зверху ще додали цукру, щоб воно не було прісне. Дуже цікавий смак, але грузинський букет перемагає.